Не що роблять люди. Пойте всі. Повезли тепер.
Доста вже!
Повезли його. Дай. А де твій телефон?
Доста вже!
Повезли його. Дай. А де твій телефон? У мене інтернет.
Вже його повезли. Вже повезли.
Повезли чоловіка у все. Чоловіка забрали, та тепер його повезли через другий.
Наші сотрудника забирав туди ковдушів та дають у воєнкомат ковдуші. Будьте добрі, визвіть нам журналістів сюди.